14 березня все сталося. А ось ці дні перед, це понеділок, а ці дні, четвер, п'ятниця, субота, ми з ним спілкувалися. Я кажу: «Вова, в тебе попереду все життя». І оці зараз постійно в голові оці слова, коли я йому говорила: «Вова, в тебе попереду все життя». Як всі українці по телебаченню сповістили нас, що розпочалася війна. І він зателефонував в той день, 24-го, і сказав: «Мама, папа, розпочалося». Я його запитую, у нас постійно були запитання: «Вова, я надіюсь, це ненадовго. Коли це закінчиться?» «Мама, скоро закінчиться, все скоро закінчиться». Що б не трапилося по житті, Вова ніколи не жалівся, в нього все було добре по житті. Він у нас закінчив мореходний коледж і був в рейсі. Прийшла повістка, Вова вирішив, що потрібно піти в армію. Піти в армію, такі були його слова. «Мама, я не збираюся ховатися там десь під твою юбкою».
Ми з ним ще з початку війни договорилися, що мамі нічого не будемо ще говорити на ці теми. Першу групу люди кинули десь під Маріуполь, ну, і попали його теж туди товариші, і два товариша його загинуло. Після цього він вирішив, що то, папа, я не буду сидіти в військовій частині, хоч міг сидіти.
Це фото, коли він в частині, а ці фото – це вже війна, фото з війни. Навіть можна побачити, як зовсім дві різні людини, як війна міняє, як війна міняє людей. Кулеметник, старший кулеметник.
А я ось, мамуль, у нас навчальна тривога, сьогодні полка щит. Пацани сьогодні їдуть на цей, ну, по екіпіровці, типу, на цей, як його, ну, тренуватися на виїзд на границю. Я не їду, тому що в мене немає Это сертификата, короче, повезло.
Я його запитала: "Вова, ти де?" "Я в частині". "Що ти зараз, Вова, робиш?" "Ой, зараз вечір. Оце зараз, мам, я сижу на стульчику, п'ю чай і їм соломку. Оце четвер, п'ятниця. Ці дні особливо такі були його плани на життя. Мам, я прийду з армії. Далі в планах рейс, після рейса на вищу освіту. Він поки був в армії, нам телефонували з курінгової компанії. Ми пропонуємо третього помічника капітана. Я говорю: "Боже, 20 років дитині. Стільки планів, стільки мрій, але ця клята війна все зруйнувала". Частина була в Запоріжжі, 3029, Нацгвардія. Це була неділя, 13 березня. Якби я знала, що то була остання розмова, якби я тільки знала. Розмова була: все добре. Вова, кажу, Боже, Вова, ти в частині? "Да, мама, я в частині". Оце, що доносилося до мене в телефон. Я тебе люблю, бережіть себе, я вас обнімаю.
На другій позиції, де вони стояли, то вони, ну, спали вже в окопах. І розповідав, що саме страшніше це було, коли дощ моросить, що коли шум нічого не чують, що вони всі хлопці обнімалися, ну, товариші це співали вони, ну, тихенько ті пісні. Жінка була на вулиці, я вибіг і кричу: "Таня, ну, що Вова загинув".
Був мінометний обстріл, сильний мінометний обстріл. Ось тоді я, на кінець, чоловік мені все розповів, що Вова в частині не був. Гарячого чаю, який він розказував, сидячи за столом і дивлячись в вікно, він не пив. Увольнительна повинна була бути у березні місяці. І він прийшов додому. Я буду вдома, мама, всередині березня я буду вдома. Я всередині березня буду вдома. І ось таке так. Він прийшов.
Після смерті дзвонив їхній командир батальйону і говорив: "Вибачте, що не вберегли сина, ну він нас прикрив". Ну, в тому бою, де він, це він загинув один.
Це фото надіслав Вови друг. Це місце, де де загинув наш синочок. І на цьому місці хлопці, бачите, зробили таку імпровізовану могилу, зробили хрест з такого підручного матеріалу. Було багато дзвінків від його друзів, які з ним там були. Всіх не, ну, я так пам'ятаю цей їхній голос, який тремтів, і вони говорили: ми не знаємо, що ми тепер будемо, як ми будемо без Вови. Його листи, які він писав у Вайбері, весь час починалися із слів «мамця, мамуля, мамуля, мамця, мамця, мамуля, їх не буде».
Це й можна рік сказати, що рік цей випав зовсім із життя, все перевернулося. Тяжко пережити це все, хоч і не хочеться показувати, я те, щоб жінка не переживала, я те, щоб хоч хтось в сім'ї, ну, держався.
Ми коли їдемо десь куди-небудь, ми 4 морожена купляємо, 4 шоколадки, 4, все по 4. І коли навіть сідаємо вечеряти, снідати, то теж ставимо тарілочку, накладаємо в тарілочку те, щоб Вова теж би з'їв. Але в мене дуже прекрасна сім'я. Я дякую Богові за сина, дякую Богові за прекрасну свою дочку. Вони дуже близькі були і залишаються. Для неї це дуже-дуже теж велика травма. Дуже велика травма. Моя підтримка – це мій чоловік.